Добрий день, дорогі гості та підписники. В цьому відео хочу розказати, як працює моя сонячна електростанція в пасмурну погоду, при цьому, що я додав акумулятор. Чи впливає кількість акумуляторів на роботу станції в пасмурну погоду? І так, кому цікаво, мій дослід, дивимося. Сьогодні в нас ось така погода, щось дощ трохи накрапав, сонечко там трохи воно пробивається. Ось, і вчора була гарна сонячна погода. З вечора в мене акумулятори дуже добре зарядилися. Зараз у мене ось таке споживання. Кондиціонер працював цілу ніч приблизно на такій потужності пів кіловата, оскільки похолодало і кондиціонер працював цілу ніч. Зараз уже остив бойлер, гріється вода. Ось по дейки. Від сонця на деї заходить 0,48 кВт годин. Контролер MySky Blue також дає 0,5 кВт годин. І ось з батареї йде таке живлення. Зараз вставляю скріншот з додатка Deye. І як бачимо, за сьогодні всього лиш 1 кВт дало поле. Те, що на Деї. Ну, приблизно стільки ж дало і поле на MySky Blue. І ось ще одна діаграма, те, що поки будинок живе за рахунок акумуляторів, розряджаючи батарею. Ось подивіться, на діаграмі немає фіолетового кольору. Фіолетовий колір — це забор від мережі. По акумуляторах. Дейка в мене ось це так виходить, розряджена майже повністю. Зараз в кадрі мій літій-іонний акумулятор. Вставляю скріншот з БМС-ки. І що ми бачимо? Напруга 52 вольта, іде трошки заряд зі знаком мінус. Буває зі знаком плюс, це розряд. І напруга в середньому 3,7 вольта. Є трошки розбаланс 0,20 мВ. Це виходить 20 мВ розбалансу. Працює трошки балансир, рівняє. Напруга 3,7 вольта для літіона — це десь близько, ну, половини ємкості ще в ньому є. Як літій залізофосфат вже геть розрядився, то в літіоні ще трошки в мене енергії є. Не пройшло й пару годин, як погода покращилася. Взагалі сонечко гарне. Ось як бачите, хмаринок майже немає. Ну, дивимося, що заходить. Так, як бачимо, заряд іде дуже файний. Контролер MySky Blue дає 2,1 кВт. Номінал в ньому 2,8. Дейка дає 2,6. Разом 4,7 кВт зараз у мене заходить. Номінал 5 кВт. Надо трошки пригрузити систему, включаю бойлер. Нехай трошки погріється в примусовому порядку. При цьому навантажень в мене зараз немає ніяких. Тому трохи бойлер включив, нехай, щоб струм зарядки був трохи менший, бо зараз залітає На акумулятор чимало, 26 ампер дає. Дейка на акумулятор і скільки мій SkyBlue дає? І 37 мій SkyBlue. Так, по струмові. 47 ампер іде на дейку акумулятор. І 12,8, 12,6 ампер іде на літій-іон. Дейка ось при цьому заряджається, бере 47 ампер зараз. Номінал для неї 50 ампер. Майже номінал залітає в дейку потужності. І що хочу сказати, дорогі друзі, що важніше і потрібніше в пасмурну погоду? На мою думку, потрібно мати як багато акумуляторів, так і багато панелей. Ось сьогоднішній, наприклад, день. Велика збільшена кількість акумуляторів в моїй СЕС дозволила мені в автономці пережити пасмурний ранок, не переходячи на мережу. А велика кількість панелей дозволить мені за півдня зарядити мій збільшений банк акумуляторів. Тому для оптимальної роботи станції як велика кількість акумуляторів, так і панелей зайвими не буде. Оскільки що перше, що друге, одне одного доповнюють для ефективності станції. Тому по можливості додаємо як і панелі, так і акумулятори, щоб максимально економити електроенергію. Також це актуально не тільки в пасмурні дні, а й в будь-який день. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.